Всім привіт, друзі! Ну що ж у нас сьогодні буде на огляді? Добрався я до ліхтарика налобного. Це в нас H D двадцять, це в нас і налобний, і типу ручний ліхтарик. Так що буде цікаво, я вам покажу всі характеристики його, що він може, ціну і так далі. Ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до розпаковки і огляду. Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт А К Б. На цьому сайті ви можете придбати акумулятори любих форматів. Також хлопці можуть зробити вам перепаковку любих електроінструментів та електротранспорту. Всі посилання в описі під відео. З самого початку трошки історії. Насамперед хочу подякувати підписнику. Е, дуже велика дяка. Він прислав мені цей ліхтарик на огляд, щоб я вам показав, що це за ліхтарик, чи вартує його брати за таку суму, чи не вартує. Ціна його досить дорога. Але повірте, Wurkkos робить якісні ліхтарики і хороші ліхтарики. Добре, давайте ми розпакуємо. Я вам покажу по комплектації. Дивіться, шлейки, оці, що на голову, я вже витягнув з коробочки. Тут я вам перечислю комплектацію, що ми получаємо за великі гроші. Не маленький, я вам скажу, він коштує, але дивіться, це в нас інструкція, мануал. Зараз ми переглянемо, я вам покажу, скільки часу він світить і так далі. Це в нас шнурочок, зарядка в нас U S B Type-C, е, така вона, я вам скажу, навіть тут якась така, типу під силікон, досить м'ягенька. Добре, тут приблизно метр довжина. Далі, це в нас такий от тубус є, це якщо ти хочеш е, в цей акумулятор поставити вісімнадцять шістсот п'ятдесят, це такий типу перехідник. Є. Далі, сам ліхтарик, давайте ми його розпакуємо. Скоба є на ньому. Ось така защіпочка, що ти можеш і так його защепити. Як ви бачите, класно вони зробили, що і з цієї сторони ти можеш його зачепити, з якої сторони ти хочеш. І, наприклад, якщо ти хочеш перечепити, хочеш так, ти собі сюди можеш перечепити. Коротше, штука класна. Комплектація нормальна, зарядне все є, питань нема. Сам ліхтарик ось так у нас виконаний. Він йде в нас під акумулятори двадцять один сімсот. Має дальнє світло, має ближнє світло і одночасно ти можеш включати два світла. Тепер давайте перейдемо по органах керування. Я вам покажу. З органах керування тут тільки одна кнопочка. І одною кнопочкою ти керуєш всіма режимами. Режимів тут досить багато. Там є вроді п'ятнадцять відсотків, тридцять відсотків, п'ятнадцять, п'ятнадцять, п'ятдесят, сімдесят п'ять, якось так. Зараз я вам в інструкції покажу тут. Тут вони все правильно описали. Дивіться, одна кнопка, в нас є зарядка на Type-C роз'єм. Також цей ліхтарик може працювати як павербанк. Щоб ви розуміли, цей ліхтарик може видавати п'ять і дев'ять, дванадцять вольт. Якщо ви берете Type-C і Type-C, ви спокійно можете заряджати свої гаджети. І сам ліхтарик заряджається силою струму до двох з половиною ампер. Це дуже швидко, тому що цей ліхтарик з акумулятором двадцять один сімсот на п'ять тисяч міліампер може заряджатися до трьох годин, ну, залежить, скільки заряду залишилось. Добре, давайте ми ще відкрутимо, я вам покажу Ось так у нас розбирається сам ліхтарик. В комплекті в нас йде акумулятор двадцять один сімсот на п'ять тисяч міліампер. Wurkkos акумулятор я провіряв. Хто не бачив, подивіться мої відео. Я робив огляд на Т Д нуль один С ліхтарик. В них ідентичні акумулятори, і акумулятор видав більше заявленого, тобто п'ять сто видав мені цей акумулятор. В цьому відео я не буду кидати на тест, це не має сенсу. Wurkkos хороші ставлять акумулятори. Дійсно, тут заявлених є п'ять тисяч. По освітленню. Цей ліхтарик видає під дві тисячі люмінів. Це дуже яскраво, повірте, я вам потім покажу, як воно світить. Ліхтарик дійсно шикарний і вартує своєї уваги. Він і не дешевий. Давайте ми перейдемо по характеристиках. Зараз я вам покажу по автономності, скільки він світить, і перейдемо до режимів. Режими, звичайно, режимів тут багато, і повірте, ліхтарик дійсно якісний. Ще що хотів сказати, всіх ліхтариків Wurkkos, там є і Sofirn. Людина мені в коментарях написала там, е, каже: Вова, не роби огляди, бо Sofirn і типу Wurkkos – це одна компанія. Що ти пишеш конкуренти? Конкуренти, чому конкуренти, я вам потім покажу в цьому. Я конкуренти мав на увазі не по фірмі, а конкуренти по моделях. Тому що Sofirn і Wurkkos ліхтарики, в принципі, можна сказати, ідентичні. Але треба звертати увагу, деколи можна взяти, наприклад, ось такий е, налобний ліхтарик Sofirn дешевший, чим Wurkkos. А деколи наоборот, якщо, наприклад, брати ручний ліхтарик Wurkkos, він буде дешевший, а якщо брати Sofirn, він буде трошки дорожчий. Наприклад, що я робив огляд Т Д нуль один С ліхтарик, кажу, посилання залишу в описі під відео, він коштує тисячу сімсот гривень. А якщо брати Sofirn, вони, в принципі, ідентичні по характеристиках, він коштує вже дві з чим-то тисячі гривень. Так що ти там чотириста-триста гривень ти економиш. І для того я сказав, що це є конкурент. Так, я сьогодні вам це відео покажу, я покажу вам по всім налобних ліхтариках і що би я обрав. Наприклад, цього ліхтарика я б не брав, я би брав, там є коротша версія, якщо я не помиляюся, H D п'ятнадцять R. Там прикол ліхтарика в тому, що ти його можеш зробити компактний. Там в них йдуть ще акумулятори, якщо я не помиляюсь, в вісімнадцять тридцять чи якось так, ось такі короткі акумулятори літіонні. Ти його, в принципі, можеш продовжити зробити автономним, хочеш, відкрутив цю кришечку, поставив коротший акумулятор і маєш ось такий компактний налобний ліхтарик, і не тільки налобний. Добре, давайте ми по характеристиках перейдемося, я вам покажу, скільки він світить. На мінімальному режимі, вони тут так якось дивно розписали. Дальній плюс ближній — це в нас в люмінах. Я так зрозумів, це тисяча дев'ятсот люмінів до двох тисяч люмінів. Турборежим, ну вони пишуть дві тисячі люмінів, а тут тисяча дев'ятсот, коротше, не знаю. Ну суть в чому? Самий мінімальний режим дев'ятсот шістдесят годин. Наступний режим, я не знаю скільки там, тридцять відсотків чи скільки, п'ятдесят шість годин приблизно.
Е, Медіум це в нас двадцять дві години. Максимальний типа, режим у нас виходить п'ять годин. Давайте візьмемо п'ять, бо тут п'ять і дев'ятнадцять вони взяли. І е, турборежим одна година сорок чотири хвилини. Ну, це приблизно. Коротше, півтора години на турборежимі він буде світити. Що по захисту, по удару, у нас один метр висоти, вологозахист у нас ай пі шістдесят вісім до двох метрів під воду. І по протоколах подивіться, що може видати цей ліхтарик. Це в нас з ю ес бі Type-C, бо в нас роз'єму з цього роз'єму ти можеш заряджати з протоколами п'ять вольт три ампера, дев'ять вольт два ампера і дванадцять вольт півтора ампера. Це в нас вісімнадцять ватт. Сьогодні ми це все провіримо. Коротше, ось такі характеристики. Давайте я вам покажу по керуванню. Я вибачаюся, я трошки хриплю, бо я ще хворію. Дивіться, керування в нас, ну, як не дуже просте, воно заморочливе. Раз нажимаєте, воно запам'ятовує, на якому режимі ви його включали. Це в нас два режими одночасно. Це в нас виходить ближній і дальній. Е, зажимаючи, трошки притримуючи, тримаєте, це в нас наступний режим, наступний режим саме яскравий, і це в нас мінімальний. На ось такому режимі, чомусь я не зрозумів по цих характеристиках, вони пишуть е, дальній і ближній. Дальній і ближній, я зрозумів, о, на цьому режимі дальній і ближній дев'ятсот шістдесят годин. Або на ближньому. Оце вони, бачите, не вказали. Я тут в характеристиках пише дальній і ближній. Дальній і ближній в нас по люмінах вони розписали, а по часу вони не написали, бачите, чи то в нас тільки, тільки два режими, чи то в нас тільки ближній світить стільки е, часу. Ну, мені здається, це два режими. Або дальній, або ближній, ну не знаю. Напишіть в коментарях, хто світив таким ліхтариком, в кого є, е, скільки часу на такому режимі. Це в нас мінімальний. Наступний більший, ще більший, це в нас третій режим. І якщо ви нажимаєте два рази, давайте по, по режимах підряд, це в нас турборежим. Раз, два. Ось так. Ну це просто, я вам кажу, бачите, в мене яке освітлення? Я таке, якби, не знаю, в темноту світу. Воно все перебиває. Дивіться, давайте ми виключимо. Зараз на наступний виключимо. Подивіться, в мене світло приблизно дев'ятсот-вісімсот люмінів от над, над столом. Приблизно. Ось так. А він просто лупаше нереально, я вам чесно скажу. Далі, переключання між режимами, тобто ближній, дальній. Ви включаєте цей ліхтарик, ось включили. Я хочу переключити на ближній, дальній виключити. Я нажимаю підряд, зажимаю три рази. Раз, два, три. Чекайте зараз, бо то не все спрацьовує зразу. От мені не подобається це переключення. Раз, два, три. От, я виключив е, нижній і переключився на дальній, і зразу виключив. Давайте зараз я включаю. Це в нас дальній. Якщо я на ближній хочу переключити, я раз, два, три. Чекайте, я виключив. Раз, два, три. Я включив. Зараз зажимаю. Раз, два, три.
Чуть-чуть швидше давайте. Включимо. Раз, два, три. О, я переключив чуть швидше. Це в нас ближній. І на ближньому ті ж самі режими. Дивіться. Чому я кажу, що вони, е, що вони, от дивіться, включив, раз, два, виключив. Включив, це мінімальний. Зараз, зараз я включу, включив. Тут потрібно включити, зажимаєш і тримаєш. Цей раз режим, два режим і от мінімальний, бачите? І ти собі вибираєш, який ти хочеш. Зажали, от я зажав, тримаю, мінімальний. Включив, відпустив. Це мінімальний раз режим, два режим, три режим. І турбо. Турбо. Також на ближньому є турбо, бачите? Все, хочу переключити на, на цей. Зажимаю раз, два, три. Тільки швидше треба. Раз, два, три. О, я включив два режими. Раз, два, три. Я виключив ближній режим. Ну, три рази швидко нажимаєте, переключаєтесь між режимами. Або два ближній, дальній, або дальній, або ближній. І також є тут моргання. Моргання, якщо не помиляюсь, два рази підряд. Ні, о, є. Два рази нажав і моргання раз. Бачите, ось таке моргання. Якщо зажимаєте, таке моргання в нас є. Бачите, воно типа сос чи сос, чи то просто як маячок. І раз, два. І ще ось таке третє моргання якесь є. От, бачите? Тут три режими моргання різних. Коротше, я думаю, ви зрозуміли. Давайте виключимо, бо воно мені очі виїсть. Я спочатку спробую зарядити телефон. Я вам покажу, як він заряджає. Вон я беру шнур. Беремо шнурочок і я хочу зарядити свій телефон. Він в мене підсів. Так, дивіться, вставляємо і заряджаємо телефон. Телефон у нас почав заряджатися, як ви бачите. Все спокійно заряджається. Давайте я вам покажу по цінах, щоб ви розібралися, поки телефон в мене заряджається від ліхтарика. Дивіться, оце наш ліхтарик, це на AliExpress, він коштує півтора тисячі гривень. Ось це. Це в нас H D двадцять. Є H D п'ятнадцять, оце в нас, якщо я не помиляюсь, H D п'ятнадцять, та, але є H D п'ятнадцять R, я вам покажу. H D п'ятнадцять коштує, це в нас старша версія, він у нас коштує тисячу п'ятсот гривень. Я хотів вам звернути увагу, хто хоче компактність, маленький ліхтарик від їхньої фірми, бачите, дивіться сюди, я вам зараз покажу. Ти можеш його, тут також все гарно розписано. Бачите, одна колба знімається, оця середня, і ти ставиш менший акумулятор, і ліхтарик можеш зробити ось такий компактний. Це крута фішка. Всі ті ж самі фішки він має, оцей H D п'ятнадцять. Просто чому вони пишуть тут, е, якщо я не помиляюсь, дві тисячі люмінів, а він тут півтора тисячі люмінів, десь в тому районі. Як ви бачите, зарядка вся два ампера має. Зараз ми глянемо, на який має бути H D двадцять. Це H D двадцять. Ще непогані ось такі ліхтарики. Мені навіть більше подобаються. Чому, я потім вам покажу? Тому що з кріпленням... А, до речі, вам не показав про кріплення, зараз я вам розкажу всю фішку. Дивіться, ось такі ліхтарики. Е, ліхтарики непогані, ліхтарики дійсно супер. Давайте ми візьмемо, наприклад, е, фірму Sofirn.
Sofirn. Sofirn, це в нас ес сі вісімнадцять, та ладно, виберемо ес сі вісімнадцять, а ми просто Sofirn зараз налобний візьмемо. Маркировка трошки інакша, а факт ліхтариків ідентичний. Чому я казав в коментарях, людям кажу, дивіться, це конкурент. Чому не конкурент? Подивіться, конкурент. Це та ж сама фірма, але я ось похожий ліхтарик, я ось цей ліхтарик аш ес сорок два можу взяти за тисячу сто п'ятдесят гривень. Він трошки дешевший. Наприклад, ось такі налобні, також все міняються акумулятори. Ну я не пам'ятаю, чи в них є функція павербанку. вісімсот, вісімсот двадцять, тисяча сто п'ятдесят гривень. Це ідентичний ліхтарик, ідентичний, просто тут ближнє світло трошки по-інакшому організовано. Це в нас от зверху червоне світло. тисяча сто п'ятдесят гривень. Це ідентичні ліхтарики, кріплення до них підходять, все те ж саме магніти, як ви бачите, ідентично має оці от скоби, такі от зачепити кліпси. І по освітленню вони трошки слабші. Ні, навіть, бачите, вони показують, що теж там до дві тисячі люмінів він б'є там. Ну, але оці во зі всіх серій це саме яскравіший. аш ді двадцять це саме яскравіший, я вам серйозно кажу. Тому і я казав, що це є конкурент, а людина пише, та не роби, Вова, огляду, що ти робиш огляду на ці ліхтарики? Ну, блін, люди, come on, дивіться. Е, Sofirn, е, в мене є от такий ліхтарик похожий, і за тисячу сімсот ти можеш Wurkkos взяти. Е, розумієте? Ідентичний, ідентичний ліхтарик, от що в мене був на огляді, це все просто точно. Але просто тут дві сто, а там тисяча сімсот, тисяча шістсот. Характеристики, в принципі, ідентичні. Добре, ще що вам хотів що показати, бо відео, дивлюсь, затягнеться. Дивіться, по їхніх цих кліпсах, добре, ми знімемо зарядки. По їхніх кліпсах е, от сюди. Оце от кріплення мені в Wurkkos не подобається, мені в Sofirn більше подобається. Там є моделька теж дуже маленька з акумуляторами, вона дуже класна. Оце во вдягати, давайте я вам покажу. Ти вдягнеш, вони все дуже класно, якісно зробили. Тут навіть оці гумки дуже якісні. Бачите, ви ставите сюди. З часом воно так. Коли ти тримаєш на голові, повірте, досить тяжкий ліхтарик і треба привикнути. От бачите, в мене пише, що акумулятор нижче п'ятдесят відсотків, п'ятдесят або нижче п'ятдесят відсотків розряджений. І то якраз добре, бо тому що ми подивимося, з якою силою струму він заряджає. Ця гумка, оце кріплення зовсім не подобається. Не знаю, чому вони так зробили. Чому вони не зробили, як вони зробили в Софрінах оцих. Зараз я вам покажу, який в них класний ліхтарик, оцей во. Оцей непоганий ліхтарик, він теж має дальнє ближнє, але прикол в чому? Подивіться, які класні кріплення. В них так же само ідентично зроблено, але ти його береш, знімаєш, і він має типу кліпсу. Розумієте? Тобі не треба оце от дрочитися, засувати через гумки. Хоча, можливо, це надійно. Не знаю, це моя особиста думка. Оця штука дуже прикольна. Тут також дальні ближні, тут турбо є. Оцей ліхтарик дуже прикольний. Реально, дуже класний ліхтарик, мені подобається, він компактний. Але він йде під вісімнадцять шістсот п'ятдесят, от його мінус.
Ці ліхтарики йдуть двадцять один сімсот і вісімнадцять шістсот п'ятдесят, а цей ліхтарик тільки йде під вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Там також звертайте увагу, якщо ви хочете придбати класний якісний ліхтарик, дуже звертайте увагу. От дивіться, що по кріпленням це в нас якісь, це в нас також гумка. Десь в них був прикольний теж з таким кріпленням. Е, зараз я вам покажу. От бачите, Sofirn за дев'ятсот двадцять п'ять. Що не конкурент? Конкурент. Хоча це і один бренд. От це ідентично цього. Де в них, о, цей от, оцей же самий ліхтарик. В принципі, він цей же самий, але тут має він червоне світло, і тут також акумулятори міняються, відкручуються, міняються. Непоганий ліхтарик, оцей Sofirn. І супер, реально. Цей теж вже йде з гумкою. Не знаю, нафіг вони ті гумки ставлять. Мені, якщо чесно, оце не подобається. Хоча я не знаю, як кому заходить. Давайте ми поставимо цей ліхтарик на зарядку, бо відео буде довге. Ну, але змістовне відео, що я зроблю? Буде довге, то буде довге. Давайте я візьму блок. Все я через фнірсика пробуємо ставити на зарядку. Яка в нас зарядка? Індикація моргає. Дивимось. Півтора, так як я казав, два ампера. Ну, втрати є туди-сюди. два ампера він заряджається. три години е, на такому акумуляторі він зарядиться. Ще хотів, я би хотів почитати протокол. Треба почитати, як провіряти, то провіряти. Так, ready. Е, Automatic Detection. Читаємо. Подивимося, що ліхтарик видає, які протоколи. Як вам? Ліхтарик видає протоколи, дивіться. Power Delivery три нуль. Ліхтарик може видавати вісімнадцять ват. Ліхтарик має такі протоколи, що я в шоці. Подивіться. От подивіться, який ліхтарик має протоколи. Цей ліхтарик має такі протоколи, який блок коштує, реально, блок коштує гривнів, я не знаю, триста, двісті, е, в тому районі. Дивіться, Power Delivery має Power Delivery зарядку вісімнадцять ватну. Ліхтарик видає вісімнадцять ватну зарядку. Дивіться, які завезли протоколи. Samsung дев'ять вольт, п'ять вольт, дев'ять вольт, Huawei, Quick Charge два нуль, три нуль, Quick Charge чотири нуль має. Pump Express один один, два нуль. Ще би тут був SuperVOOC, я не знаю, я б телефон ліпше ліхтариком заряджати, чим блоками якимись там за сто-двісті гривень, тому що е, реально шикарно, шикарно, я вам скажу. Давайте ми по пульсації зразу ж пройдемося, ну як вже проходитись по всьому, так, так проходитись, дивіться. тридцять-сорок пульсацій, давайте дамо якесь навантаження, хоча б резисторне два-три ампера, він це витримує, реально. Підключив я резисторне навантаження, там, якщо не помиляюся, там писало два ампера, дев'ять вольт два ампера і дванадцять вольт півтора ампера. Ну, блін, ліхтарик видає вісімнадцять ват. Ви собі можете представити? Дивіться, в один ампер витримує, п'ять вольт тримає. Далі, два ампера. Спокійно, подивіться на пульсації. От, то просто трешняк. От, ну, трошки просіло, ну, два ампера він видає. Реально, два ампера. три ампера вирубається. Ні, тримає три ампера. Тримає три ампера, дивіться. Тримає чотири і сім вольта, він тримає три ампера. три ампера, дивіться. Бачите, чотирнадцять ват. А з, а з Power Delivery він може видавати вісімнадцять ват. Кручуємо півтора ампера. Е, до речі, акумулятор у нас ще посаджений, але подивимось. Давайте запустимо.
Та нормально він видає, дивіться. Півтора ампера. дванадцять вольт чистими тримає, народ. І дивимось, вісімнадцять ватт. Ну, блін, я вам чесно скажу, вісімнадцять ватт видає ліхтарик. Так, друзі, йду я на свою е, все точку, де я вам показую. Дивіться сюди. Включив я мінімальний режим. Е, це є ближнє світло. Йду перед собою. Ось так. Вже темніє, як ви бачите, ось так камера передає. Але я перед собою, подивіться, це ближній мінімальний режим. Він там щось дев'ятсот шістдесят годин отак може світити приблизно. Дивіться, ось так показую вам. Свічу перед собою добре. Наступний режим. Давайте. Це в нас скільки? сорок відсотків. Це ближній режим. п'ятдесят. Це виключено, це було сто. Ще раз. Ще раз. Мінімальний. Показую. Ну, ще навіть не стемніло. Ну, камера не передає цього, зрозумійте. Дивіться, тепер турбо. Це є турбо. Подивіться. Це просто білий день. Це показую ще раз. Ось пальцем, це є ближній режим. Тобто ближнє світло. Дивіться. Я йду, я перед собою. Блін, просто прекрасно. Навіть на цьому режимі бачу, для налобного ліхтарика, повірте, більше не потрібно. Добре, включаємо ще один режим. Ближній, дальній разом. Раз, два, три. Два режима. Подивіться, як воно лупаше. Ось так він світить. Оце вже дальній режим. Давайте ближній виключимо. Чекайте, бо це моргання. О, я виключив ближній. На дальньому я включив моргання, ну очі виїдає. Давайте виключимо. Так, це мінімальне світло, це дальнє. Ну і тут е, дальнє, само собою, більш, як ви бачите, воно йде взбите, таке не розсіяне. Це дальнє. Ви навіть бачите по промені. Ось я по полю свічу. Е, та хата, що я вам все показую, популярна. Дивіться, ще один режим включаємо. Це в нас сто відсотків. Ну це просто, я вам кажу, дальній режим, шикарно. А тепер турбо давайте. Раз, два. Ось так. Це я не знаю. Дивіться, от по полю. Подивіться сюди. Я на ту хату добиваю. Ось тим ліхтариком. Подивіться. Подивіться, як воно лупаше. От в небо, де я вам покажу. Це під дві тисячі люмінів. тисяча дев'ятсот, дві тисячі. І він так може півтора години лупашити. Це на ближньому. Давайте ще один включимо режим. Раз, два, три. Це нижній. Раз, два, три. Це два режими. Ось два. Дивіться. І тепер на турбо. Раз, два. Оце моргання. Давайте раз, два.
Зараз виключу. Що було турбо? Давайте мінімальний і турбо. Раз, два. Ось так. Ось так ти ходиш і просто шикардос. Я вам скажу, це топ-ліхтарик. сто відсотків. Дивіться, як воно світить. Воно світить нереально. Бачите, сонце сідає, ще повністю темноти нема. Ну тут вже темно, <laughs> як так вам сказати.
Ну що ж, а тепер підсумуємо плюси та мінуси. Е, давайте спочатку по мінусах, бо мінусів тут дуже мало. На мою думку, це е, особисто для мене, мені оце некомфортне. Кожен раз, якщо ти хочеш його зняти, тобі потрібно оце бавитися з тим і так далі. Можливо, воно практичне, можливо, воно довговічне, але це моя особиста думка, це мінус. Далі, по мінусах я вам чесно скажу, в принципі, все. Ну, ще я можу е, зазначити, що ціна. Та, півтора, тисячу чотириста, можливо, ви тисячу триста десь купите по якихось акціях. Цей ліхтарик трошки дорогий. Але він тому і дорогий, тому що він якісно і гарно зроблений. Ось тепер ми перерахуємо плюси, за що ти платиш гроші. Дивіться, Type-C зарядка є? Є. п'ятнадцять ват він заряджається? Заряджається. вісімнадцять ват як павербанк видає? Видає. Е, герметичний під воду кидати можна? Можна. Режимів багато? Багато. Яскраво світить, ближній, дальній є? Супер. Автономний – сто відсотків автономний. В комплекті акумулятор йде хороший? Хороший. Магніти є, кріплення різноманітні є. В будь-який момент ти можеш його дозарядити. Взяв з собою два акумулятора, наприклад, двадцять один сімсот і вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Швидко замінив, поставив, ліхтарик заряджений. Оце великі плюси цього ліхтарика. І тому ви платите таку суму. Такий ліхтарик раз купив, і це на роки, я вам чесно скажу. Так що, на подарок собі, любимому, як то кажуть, подарити ось такий ліхтарик. Річ дійсно класна, незамінима. Кажу, прикольний дуже ліхтарик. На цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава зе ес у, і всім до наступних відео.